Когда я вижу имена парочек, вырезанные на деревьях, я не думаю, что это мило. Я думаю о том, зачем люди с собой на свидание берут нож.
Девушка запуталась в сумочке и вместо баллончика прыснула в лицо маньяку шанелькой. И с криком «Она ж тысячу стоит!» забила маньяка насмерть.
Ну, така ситуація, пляж. На пляжі е, лежить хлопець і лежить такий вже дядько похилого віку. Дядько підходить до хлопця, говорить: що це в тебе з животом? Він говорить. Та нічого це з мене не з животом, це прес, розумієш, прес. Від нього там, він всім подобається дівчатам, на нього всі дівчата ведуться. Прес, розумієш, я качок. Ну добре. Другий раз підходить. Ні, ну ти мені скажи, що це в тебе таке, що в тебе з животом? Він, та ти що, не розумієш, діду говорить, це не з животом, це прес. Це прес, я накачаний, просто від, від цього всі дівчата, коротше, тащаться. Третій раз підходить дід, говорить, та що ж це в тебе з животом? Він говорить, та ну як ти не можеш зрозуміти, це прес, дивись, він всім дівчатам подобається. Проходить там півгодини, іде дід, з ним три красивих дівчини, підходить до хлопця, витягує пачку грошей і говорить, ось оце ось прес, бачиш, а в тебе щось з животом. <laughs>
В кафе сидит девушка такая, к ней подходит э, троещинский пацан, такая: ну, девушка, давайте познакомимся. Не хочу. Говорит, а что не хочу? Ну, потому что вам будет непонятно, а мне будет скучно. Я не понял. Вот видите, вам уже непонятно, а мне уже скучно.
Если хочешь с кем-то познакомиться, просто скажи: мы встречались на дне рождения у Саши. У каждого найдется знакомый Саша.